Вітаю, шановні глядачі. Війна в Україні триває вже більше 10 років, уже понад 3 роки йде повномасштабне вторгнення в нашу землю. Незмінним залишається ворог, це московити, але і він змінюється і поповнюється, до речі, іншими покемонами у вигляді допомоги з Ірану або навіть людською живою силою з КНДР. На початку війни московити вірили, що Україна, якщо не здасться за 3 дня, то капітулює в найближчі тижні, а Україна, якщо не буде поглинута, то буде встановлена маріонеткова тут влада. Як вони там тоді писали, українське государство буде переучреждено, там, ну, коротше, ці бредні казки. Але мужність нашої нації та особливо тих, хто долучився до оборони країни, обламали ці плани. Московити цілком розуміють складність покорення всієї України, тому вони шукають підхід, аби працювати з Трампом. Вони сподіваються, що несистемний та емоційний прихильник їх на сьогодні Трамп прогнеться на їх умови. Звісно, що в надії на швидкий договорнячок і мир по-московськи. Але чи це так, це велике зараз вже питання. Особливо після того, як ми змогли домовитися про угоду, багато ЗМІ пишуть, що Україна змогла перетягнути Трампа в певній мірі на свою сторону, бо тут є хоча б якась конкретика взаємодії, а московити лише травлять казками і не більше. Ну і от недавно ще й багато ЗМІ заявляли, що якщо Московія хоче завоювати Україну такими способами і темпами, то це мінімум більше сотні треба покласти м'яса свого і років 200 цим займатися. Ну, видно, що певний тупічок, і стратегію треба міняти. На зараз Кремль ставить на мету максимально закріпити захоплені вже території та розширити цей плацдарм. Однією з найбільш пріоритетних цілей для Кремля залишились Донецька і Луганська області. До того ж, війна стає важким тягарем для економіки московитів, так як ціни на нафту впали і будуть триматися не такими високими і падати далі. Так, завдяки Фредовичу, зокрема. Звісно, разом з цим він пустив американську економіку дещо в небезпечне плавання, але це вже окрема історія, яким чином він досягнув цього результату, який там обіцяв, так, що все ж таки ціни на нафту почнуть падати. Але то таке. Його дефіцит бюджету змушує Кремль економити все більше, окрім армії та органів контролю. Тому голоси голубів миру, якщо так можна сказати, стають більш впевненими. Але мудаку треба не мир, а перемир'я, аби потім закінчити те, що не вдалося. Ми завжди маємо це пам'ятати, дорогі друзі. Віткофф став дуже корисним ідіотом для московитіків. Цьому торгашу вони заливають вуха солодкими словами та пустими обіцянками. Тому не дивно, що Стів став ретранслятором ідей Кремля в Білому домі. Тож самого Трампа теж пробують підкупити. Трампу льють марнославство, тому йому дарують портрет після замаху. А також була спроба підкупити Білий дім обіцянками Trillions and Trillions, а також поставити в Москві Трамп Тауер. Навіть таке пропонували.
Власне, граються як можуть. Але не всі в США такі дурні, щоб бачити лише блиск золота. Є ті, хто зберіг здоровий глузд і бажання бачити явне. Деякі високопосадовці США залишаються скептично налаштованими до Кремля та його неодноразових заяв на поточних переговорів про те, що він хоче мирної угоди. Навіть попри те, що запропоновані США пропозиції є неймовірно щедрими для Москви, оскільки вони передають їй більшу частину захопленої території. Також поширена думка, що навіть якщо Московія погодиться на варіант угоди, що знаходиться на столі, вона може спробувати відновити війну та захопити більшу частину України в довгостроковій перспективі. Тому кремлівському мудаку в ідеалі б, щоб Трамп не думав про посилення тиску на нього. Краще далі переводити стрілки на Україну і обіцяти trillions and trillions. Москва готова підігрівати США та обмежити свої безпосередні цілі, щоб покращити відносини з Вашингтоном, але явно не відмовиться від своїх максималістських воєнних цілей. Ми можемо згадати їх великодні перемир'я і те, що вони не будуть бити по мирному населенню та інфраструктурі, але все це вони зробили. І, до речі, їхнє оце бажання на 9 травня начебто зробити теж перемир'я в тому ж дусі, намагання підірвати нашу позицію і робити вигляд, що вони насправді миротворці, а далі свою війну робити. І дуже добре, що ми, по-перше, не повелись на це, сказали, що, друзі, от на 30 днів давайте пробувати і далі будемо домовлятися. Ну і, звісно, ми не гарантуємо безпеки нікому, хто приїде на цей недопарад. Тому, до речі, вже пішла інформація, що і Фіцо, і Вучич вже дали задню, і це надзвичайно добре. Кремль сподівається, що кращі відносини відвернуть увагу після тактичної паузи, і що потім вони зможуть використати поєднання військових, економічних, інформаційних та політичних інструментів для досягнення повних цілей в Україні та за її межами. Фактично для відродження СССР, як казав кремлівський мудак і його придворні. Їм для цього треба, звісно, в Україна, щоб возродитися, але їм дулю, звісно, з маком. От. Під час переговорів, що розпочалися вже за другої каденції Трампа, лідери України неодноразово благали США та Європу надати допомогу та гарантії безпеки в рамках потенційного пакту, що навіть якщо Україна поступиться якимось там чимось там, ясно, що не територію ми будемо там поступатися, але там чимось то поступимося, то аби Московія не могла можливості відновлювати війну і захоплювати країну далі. Але американців така лякалочка про Третю світову війну, по суті, так залякала, що вони нічого не хочуть давати, але прийдеться шукати конфігурації, так чи інакше. А в коаліції охочих є певні проблеми, бо вони не мають достатньо сил, аби заповнити той вакуум замість США. Фактично, мир зав'язався на США. Американці не хочуть проявляти цю суб'єктність. У них епоха крінжі. Але треба сказати, що от Зеленський нещодавно сказав, що Трамп змінив своє ставлення до України після їх розмови.
У Ватикані. І, в принципі, певні натяки на це є. У нас є окреме відео про таку річ, що, в принципі, Трамп злиться на Путіна, що він занадто максималістськи ставить цілі, що він розводить американців. А ми доволі щирі, відверті і готові пояснювати свою позицію. Це з позитивного. Минулого тижня віце-президент Джей Ді Венс заявив, що США передбачають остаточне перемир'я десь поблизу поточної лінії фронту з деякими територіальними обмінами. Фактично, американці тиснуть на Україну з вимогою пристати на їх сторону. І хоча цей тиск трохи послабнув після зустрічі Зеленського з Трампом у Ватикані, але американці не відмовилися від своєї цілі визнати Крим московицьким. Тут знаєте, яка іронія, коли в 1940 році Совок анексував Балтійські республіки, США не визнали цього аж до розвалу, хоча там теж був лжереферендум та інші кроки з псевдодемократії. Тут США вже готові злитися під московитів. Цікава і відповідь Кремля на ці заяви. Лавров цього тижня заявив, що Москва хоче міжнародного визнання всіх п'яти українських територій і регіонів, які вони там намалювали в своїй недоконституції. Може, це була заява на внутрішній ринок, а може, Трампу дали поцілувати дупу матрьошки. От те й те зробили. Не одним плазуванням перед Кремлем хоче Фредович поводитися з московитом. Блумберг пише, що США підготували для президента Дональда Трампа низку варіантів посилення економічного тиску. Невідомо, які саме це інструменти, але Трамп ще не прийняв жодного рішення. Мабуть, вірить, що Стів Віткофф зможе зробити договорнячок. Один з варіантів, про який ми говорили на нашому телеканалі, це є пропозиції містера Флюгера Ліндсі Грема. Посилання буде в описі до відео. Грем заявив на початку цього тижня, що 72 його колеги підтримали законопроект, який впровадить нищівні нові санкції проти Московії та тарифи для країн, що купують її нафту, газ і інші ключові тарифи, якщо кремлівський мудак не розпочне серйозні переговори щодо припинення вогню. Згідно з проектом законопроекту, ці покарання включатимуть 500% штраф на імпорт з країн, які купують московську нафту, нафтопродукти, природній газ або уран. Але в цілому у Трампа немає ефективної стратегії і ніколи не було. В Кремля вона є. І у нас вона є так само з нашими союзниками в Європі і в Британії, зокрема. Ну, в Британії є Європа, мається на увазі в ЄС і Британії. А в США вона відсутня. Адміністрація Фредовича не може визначитися остаточно, що вона бажає тиснути на Україну або підтримати максималістські цілі Кремля, чи почне тиснути на Кремль, що в свою чергу змусить його більше підтримувати Вашингтон, підтримувати Україну. Що ж, будемо далі за цим всім спостерігати, цікавим дійством, але, як бачимо, все ж таки з позитивного, однозначного тиску менше є, і нам треба вміти гарно показувати свою ситуацію. Ми витримали час, коли Кремль запропонував це, по суті, там перемир'я на День Побєди. США сказали, що треба довготривало для початку миру, і ми тоді підхопили, сказали так, 30 днів. І це правильне рішення. Треба, аби Америка дратувалася в Московії. В першу чергу вони в нас. Так що удачі нашим перемовникам. І будемо слідкувати за цією всією ситуацією далі. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.